Чому сервісні центри і досі вимагають, точніше, бариги та рішали за водійське посвідчення? Три тисячі доларів люди в коментарях залишають ціни, щоб здати, щоб не перешкоджали. Чому у сервісних центрах неможливо взяти чергу? Звідки взялася така хмара біля більшості сервісних центрів різних бариг, рішал? Таке враження, що то у них офіс. Малиш Олександр та Жук Руслан, те, що мені з власних джерел сказали, в розмовах так відкрито і кажуть у вузькому колі, що ми даємо на В Б Нацполу, а В Б Нацполу особисто закривається з Татаровим Олегом. Тому ми нічого не боїмося. От я не знаю, чи Татаров Олег про це знає. Якщо знає, якщо з сервісних центрів суми, мабуть, непогані, то це ж взагалі трагедія. А якщо не знає, то питання. Хто настільки крутий у Д В Б Нацполу кришує Малиша Олександра та Жука Руслана, що вони собі дозволяють постійно казати, що ми закриваємося з Татаровим? Напишіть ваш коментар у мене в публікаціях по різних сервісних центрах України. Я й далі буду їх розміщувати, бо таке свавілля і хаос знищує імідж навіть тих працівників поліції, тих працівників у міністерстві, які є адекватними. Бо відсоток поліцейських, котрі прийшли справді захищати людей, є. А оці от, вибачте мені, нащадки даїшників і мревівських рішал, які кажуть, що нас Татаров криє, ну, що відбувається взагалі? Напишіть, хто за черги платив, або хто чекав чотири-п'ять днів, бо відмовився платити, хто перездавав по п'ять, по десять разів теорію та практику, бо відмовився платити. Сім'ї загиблих, діти ветеранів, жінки, які на фуру хочуть піти їздити, щоб допомагати Україні з логістикою, їм в Хмельницьку кажуть три тисячі доларів. Вона каже, так я логістику возити для оборони, для З С У. Вони кажуть, а, за неньку, ну то дві з половиною тисячі доларів. Що, що це відбувається і хто з цими речами зустрічається? Пишіть область і скільки, які суми вам називають ці даїшні рішали Малиша.